Катерині Чічул, жительці села Драгасимів Снятинської територіальної громади, виповнилося двадцять років, коли її сім'ю депортували на Миколаївщину. Розповідає, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році довелося залишити дім, продати господарку і поїхати за сотні кілометрів.
Мій батько дав мені у придане вівці. Ну, та й ми зібралися з свекром, пішли продавати, бо ну куди ті вівці брати? У Заболотові. То був, я знаю, вівторок. Дуже я пам'ятаю, що був вівторок. Пішли ті вівці продати. Ми відти приходимо. Верха вже нема. Нема верха на хаті. А то що? І навіть проїхати, отак як тепер людей, машин, отак з цілого району. Сюди зігнали.
Наймолодшій репресованій жительці села Драгасимів Олені Мощук у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році було три місяці. Про важкі часи згадує зі слів батьків.
Прийняли нас нелюб'язно, тому що вони знали, що ми бандерівці, переселенці, вважали, що ми ну, погані люди, ну, тюремщики, розбійники, вважали нас такими. Але з часом привикли, бо побачили, що люди працьовиті, як могли, так будували свої житла, та як вулиця така була переселенська, що постійно е, називалася і до цього часу. Бо всі будівлі так і залишилися в тому селі, хоч люди всі повернулися назад у село Драгасимів.
За словами керівника комунального підприємства «Пам'ять» Василя Тимківа, впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят перших років з території області зникло понад двадцять населених пунктів.
Так, воно відбувалося під маркою нібито добровільного переселення, нібито для людей роблять щось краще, що там на сході України буде більше земель, що їм життя там буде краще і тому подібне, родючіші землі. Звісно, ніхто добровільно переселятися не хотів, все це робилося під примусом, писалися фіктивні так звані заяви про добровільне переселення, і під дулом автомата, під конвоєм відбувалися ці всі виселення.
Голова обласного товариства політв'язнів і репресованих Марія Вацеба каже, що держава не піклується про таких людей. Доплата до їхньої пенсії становить приблизно п'ятдесят гривень.
Ми не є прирівняні, наприклад, там до афганців, що держава їм дає якісь пільги, до, до всіх працівників колишнього Радянського Союзу, ен ка ве де і так далі, вони мають всі собі свої пільги. Ми того не маємо. І тому вже стільки років, починаючи від дев'яносто першого року, ми звертаємося, щоб нам заплатили те, що є в законі. п'ятдесят процентів ті, які були в тюрмах до пенсії, доплата, і двадцять п'ять процентів ті, які були на спецпоселеннях.
Також, за даними, які оголосили під час урочистостей, дев'яносто відсотків репресованих повернулися на свою батьківщину. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.